Друзі, мої вітання. Це пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля» та я, Ілона Артемович. Сьогодні у нашій студії переможець у номінації «Митець року» Роман Фещак. Пане Романе, рада вітати вас у нашій студії. Хочу привітати вас із перемогою і одразу запитати, що ви відчули в той момент, коли зі сцени почули своє ім'я як ім'я переможця. Розповідайте.
Вітаю, е, дякую насамперед. М, е, Що я відчув? Насамперед це було е, здивування, бо все-таки я не очікував, адже конкуренція була велика. Останніх три дні перед е, оголошенням е, закрили результати, тобто не було видно е, таблички, е, за якою можна було слідкувати, як просувається голосування, і я був шокований. От, е, тому я ще довгий час відходив від цього. Я е, вдо- додому приїхав, обдивився добре статуетку і думаю, о, це все-таки мені. <laughs> От, але е, і ще після того мене вітали люди, тобто мене десь, певно, протягом місяця вітали, і я ну, не міг до кінця усвідомити, що це так і відбулося, але зрештою відбулося, і я тут за- зараз вам можу про це говорити.
Але перемогу свою, я так розумію, не очікували. Чи все ж таки десь всередині вірили в те, що...
Е, Надія була, надія була, і ну, я ем, мав перечуття, все-таки ну, коливалось між першим і другим місцем, але ну, я не був певний, адже е, Олена Ходюк, вона е, ну, досить ну, досвідчена письменниця, е, має багато книг, і я ну, відверто боявся конкуренції. Тобто я розумів, що вона дійсно має велику базу е, фанатів, хто б її підтримав, і тому ну, це було, скажімо так, фортуна. Ну, я, я чесно не був певний до кінця.
Розказуйте, де зараз стоїть ваша статуетка?
Е, стоїть у мене в залі, е, в, е, ну, в стінці, тобто за, за склом, там в мене так ну, зроблено, е, скажімо, на почетному місці.
Ну що ж, дорогі глядачі, я пропоную переглянути цей момент, коли все ж таки було оголошено переможця у номінації «Митець року». Давайте подивимось.
Давайте тепер разом поговоримо про людей, чия творчість надихає і залишає слід. Це ті, хто бачить глибше і відчуває сильніше. Митець року!
Для вручення нагороди на сцену ми запрошуємо музикантку та волонтерку Віталію Грицак.
Наша історія дуже чітко показує одну річ, що наші вороги найбільше бояться саме митців, тому що можна вбити людину, але не можна вбити її мистецтво. І я запрошую на цю сцену Романа Фещака.
Я сподіваюся, що моя перемога надихатиме інших людей, зокрема людей з інвалідністю, адже ми можемо багато. І я сподіваюся, що власним прикладом це доводжу і, як бачимо, зміг довести. Слава Україні!
Пане Романе, що для вас означає перемога у телепремії «Гордість Тернопілля»?
Для мене це ще одна сходинка до мети, тобто до того, щоб дійсно своїм прикладом показувати людям те, що незрячі люди з інвалідністю можуть багато, і просувати свої думки, ідеї через творчість. Тобто, ну, все-таки я був почутий, сцена велика, тобто обласний конкурс, і ну, для мене це сходинка, яку я зміг подолати, і я сподіваюся, що буду наступні теж долати.
Звичайно, хочеться поговорити про ваш шлях. Так, ким ви себе вважаєте перш за все? Письменником, масажистом чи людиною, яка любить життя?
Напевно, все разом.
Все разом, так?
Тому що ем, я навіть десь в якомусь тексті писав, а здається, в вступному слові до збірки, яка зараз готується, ну, збірка поетична, е, то там якраз і було, що я е, як масажист допомагаю людям е, з хворобами тілесними, а як письменник і психолог можу допомагати людям е, з душевними якимись проблемами, травмами. Ну, я зараз як психолог не практикую, але, як я кажу, ніякі знання не бувають зайвими. Ці знання мені допомагають зараз у творчості. Я можу писати, відповідно ж, на ці теми. Мене завжди цікаві якісь гостросоціальні теми, таке якісь важливе, щось глибинне. Ну, якби писати, або, або, аби писати, мені не хочеться. Я хочу, щоб це щось було змістовне, щось доносити, важливе, актуальне, сучасне. І, відповідно, цим я, цим я і живу, надихаюся і сподіваюся, що надихаю інших. Тому, кажу, це таке потрійне поєднання.
От ви почали писати ще в ранньому віці. Коли ви зрозуміли, що от слово – це ваше? Чи пам'ятаєте цей момент, коли ви написали свій перший вірш? Так, це був вірш, я розумію, так?
Угу. Так, це була поезія. Я кажу, що я починав з поезії, певно, саме з книги, ну, якщо брати книги, то я увійду в літературу саме з книгою поезії. Ну, все-таки треба починати з чогось одного. От, бо ідей для прози теж багато. Але почалося все з поезії, і це було в школі.
Я до, е, зараз скажу скільки, до п'ятнадцяти років вчився в загальноосвітній школі, а у нас не було на той час інклюзії. Е, і оскільки я незрячий, я не міг все в повній мірі сприймати, тобто навіть ті ж самі точні науки. Е, і через це мені потрібно було е, десь рухатись далі. Тобто, якщо б я сидів е, в себе в селі, я би, я би зараз тут не був в цій студії. Е, і батьки в десятий-одинадцятий клас вирішили мене перевести в с-, е, у Львівську школу для дітей з порушеннями зору номер сто. Е, якраз там я опанував шрифт Брайля. Це було перше, що я зробив буквально за десять днів, навіть може й менше. Бо мені, ну, мені дуже <laughs> хотілося вчитися. Ось, е, я наздоганяв те, що я не, не, недоотримав, тобто, ну, на слух неможливо все ж вивчити, я не міг писати. Я був слабозорим до чотирнадцяти років. Е, і коли повністю втратив зір, мені просто необхідно було це вивчити. Е, я опанував, е, озвучені телефони, тобто є програми, які озвучують телефони, і, ну, телефон будь-який, але програма озвучує, е, будь-які дії на, на, на телефоні, на смартфоні, так само комп'ютер. Ось, і, відповідно, я це все опановував, і якраз тоді, коли я взяв в руки грифель і дошку, це прилади для написання шрифтом Брайля, е, я зміг, в принципі, писати. Е, тобто слова, е, ну, я тоді дійсно торкнувся до слова, не лише на слух, а й, е, зміг його карбувати на папір. Е, бо до того, якщо я писав, як був ще зрячим, я до дев'яти років бачив, то я вже забув ці літери. Я пам'ятаю так, ну, описи, але зараз в мене в голові, якщо я уявляю букву, більше брайльський шрифт, крапки. Ось, е, і якраз десь, зараз я спробую згадати, літо дві тисячі шістнадцятий рік я написав, е, свій перший вірш, такий серйозний. Бо до того я писав, е, привітання якісь друзям, е, коханій дівчині на той момент в мене була, теж писав е, якісь вірші. Але це, ну, я не можу це назвати чимось серйозним, це радше таке щось особисте. А от вже в, влітку я написав перші рядки вірш, е, «Не мовчи». Ось, е, це такий мотиваційний, і, е, я його тримав в шухляді, він ніде не показував, ну, кому його треба. Це я так собі тоді думав. А я так, е, писав де-не-де якісь вірші аж до дві тисячі двадцятого року, кінець, це десь приблизно вересень, е, к-, допоки не виклав оцей вірш «Не мовчи», е, на Facebook. Е, щось м-, мене мотивувала тоді одна дівчинка незряча, вона виклала свій, свій вірш декламацію. Е, і я подумав, ну якщо вона може, то чому я цього не можу зробити? Ну, чим я гірший? І я тоді виклав, і, як то кажуть, понеслося. Спочатку «Не мовчи», потім потрібно діяти, не спати. Я тоді багато писав мотиваційних віршів, мотивував через них і когось, і заодно і себе. Тобто мені це було тим потрібно. Е, і таким чином я не мовчу і не сплю <laughs> наразі.
Чи страшно було все ж таки показувати свою творчість світу?
Е, так, страшно. Я думаю, що кожен, хто пише, проходить через це, бо, ну, вже коли ти маєш якийсь досвід, вже коли ти маєш якісь напрацювання, а до того я ж навіть, ну, я не знав, що таке поезія. Я познайомився, ну, саме з теорією поезії. Е, у школі в мене однокласниця Ліля Кручик, вона теж пише вірші, е, вона незряча, з Волині сама родом. І вона пише е, вірші ще з дитинства, тобто вона десь в тринадцять років почала. І мені так стало цікаво, я знайшов під партою ці її записи, і вона мені розказала про ази, про наголоси, про рядки, як римувати. Ну, те, що сама на той момент могла знати дівчинка-підліток. Ось, і мене це зацікавило, і, ну, тоді якраз я почав писати. Тобто, ну, в моєму житті, в принципі, завжди були якісь люди, які мене десь підштовхували. Ну, що-що, на людей мені завжди щастило, це правда, бо, ну, не можу е, скаржитись на, ну, на якесь погане оточення. У мене завжди е, люди, які намагались підтримати, допомогти, які мотивували своїм якимось прикладом. Тобто, ну, що-що, люди, люди в мене довкола прекрасні.
Про що зазвичай ваші вірші? Про що пишете?
Пишу про різне. Кажу, на початку це була мотивація переважно. Пейзажну лірику люблю. Іноді щось філософське, а це на початках було менше. А зараз якраз це філософські твори, наприклад, гостросоціальні. Можу писати на тему сімейного насильства. Дуже по-різному я подаю, там, від імені дитини, від імені жінки, від імені стороннього спостерігача. Тобто мені ці теми цікаві, ну, як психологу загалом. Про стосунки, про кохання пишу, як же без нього. І от патріотичні твори. Я до початку повномасштабного вторгнення написав лише п'ять патріотичних творів. До того, ну, не писалося. Не знаю чому, адже війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А я, ну, якось, ну, чи, чи не відгукувалось, чи не могло вилитися в потрібні слова. А коли почалося повномасштабне вторгнення, то тоді з двадцять четвертого лютого я пишу, ну, я протягом місяця практично щодня писав по одному віршу і викладав на Facebook. Ну, якось мені хотілося е, говорити про це і десь у віршах підтримувати людей. Тобто, ну, щоб не було якоїсь зневіри, бо, ну, всі ми розуміємо, що з часом люди вигорають, і якраз через е, ці вірші я намагався і себе десь в якійсь мірі тримати на плаву, і І відчуття, що ти щось робиш, що ти, ну, не, не стоїш, не мовчиш. Бо ем, коли ми без, ну, безпорадність виникає тоді, коли ми бездіємо. Тобто, коли ми нічого не робимо, ми відчуваємо себе якимось зайвими, беззахисними, безсилими. А коли ми навіть от той ж самий вірш, тобто мене це мотивувало рухатися далі. Але проте теж зрано чи пізно воно перегорає. Я зрозумів, що вже про, ну, про Україну, про війну я не можу писати, вже ну, все, що було, воно вихлюпнулося з мене. То цілий квітень десь в мене взагалі творча криза була така невеличка. І, і аж в травні, десь на середині, під кінець, я побачив, що природа все-таки живе, весна цвіте, люди живуть попри всі умови, які створилися у нас. І, відповідно, потрібно жити далі і потрібно писати різне. Я не прихильник того, щоб писати лише зараз про війну і говорити лише про війну. Що, мовляв, зараз на часі лише війна, бо на часі все, ну, наше життя, і воно у нас одне, і треба його берегти, треба його розвивати, тобто займатися собою, займатися розвитком України в всіх сферах, а не лише у сфері війни, ну і військової справи. Це, звичайно, перш за все, але, але окрім того, потрібно дбати і навіть ту ж саму культуру, тобто війна відбувається не лише на фронті фізичному.
Пане Романе, як народилась ідея створення творчої майстерні?
Ем, інклюзивна спільнота творчої майстерні – це взагалі дуже цікавий проект. Засновниця його Марина Герелюк, вона і музикантка, і поетка, і блогерка тепер. Дуже класні в неї блоги, вона говорить про незрячих, оскільки сама є незрячою. І все дуже гарно знімає, дуже якісно, і все це сама робить. Ну, просто дуже талановита людина. Як така талановита людина, талановита в усьому. Там у нас була групка спілкування, як то є, що незрячі. Ну, у нас є групи там в Telegram, ну, що ми обмінюємося якимось досвідом. І була група без обмежень, і там якраз ми всі познайомилися. Тобто спілкувалися, щось ділилися, і десь і за творчість говорили. І тоді один із учасників, Володимир Миколайович Качановський, запропонував створити таку групу. І Марина взялася ніби за цю справу, плюс ще долучилася, я зразу з ними не був. Тобто я не є основоположником цієї спільноти. Я долучився, вони, ми заснувалися першого жовтня, якщо не помиляюся, в дві тисячі двадцятому році. Тобто я лише тоді почав виходити в публічний простір. А долучився до них я після одної з вистав, яку вони зробили, «Різдвяна казка». Вони зробили це в аудіоформаті. І якраз у січні я до них долучився. Я побачив, що є таке, мені це стало цікаво. І, і після того я з ними. Тобто ми робимо м, різний контент, зокрема, як незрячі, тобто аудіоформати. Наприклад, начитки віршів, начитки е, творів художніх, прози, якісь оповідання, Мої декілька творів озвучує. Це різними голосами. Марина сама звукорежисер, вона, ну, це все може робити, зводити звук, накладати музику, це все вона робить. Ось, і таким чином ми розвивалися, ми створили Telegram-канал в Facebook і викладаємо, проводили конкурси. Ну, кажу, в Facebook люди можуть долучатися, там, ну, відкритий доступ, люди можуть в цій групі публікувати свої твори. Ну, і так помаленьку розвиваємося. Ну, наразі Марина сильно пішла в блог, тому вона, вона зараз тікточить. От, але ми намагаємося це підтримувати, щоб, ну, все-таки спільнота жила.
Окрім того, що ви письменник, ви ще і психолог, і масажист. Як вам вдається поєднувати все це?
Іноді сам дивуюся, якщо чесно. <clears throat> Кажу, як психолог я зараз не практикую, більше для себе це використовую в роботі навіть з пацієнтами. Тобто людина ж приходить на масаж не лише заради масажу, іноді буває, що людині потрібно поговорити, і дуже важливо вміти навіть просто вислухати. Це, це теж корисно. Це навіть іноді більше допомагає, ніж якісь слова. Ось, а поєднюю, вдень масажую, тобто я працюю в лікарні Золотопотіцькій. Е, між масажами буває, що і вірші пишу, якщо є віконечко якесь. Дуже часто надихаюся розмовами з людьми. От, от багато мене хто питає, звідки я черпаю натхнення, бо в мене іноді таке буває, що я, ну, протягом місяця фонтаную віршами, не знаю, а іноді буває, що затища. Тобто, ну, десь пишу, але можу не показувати, десь притримувати, дати їм вистоятись. А що постійно якийсь творчий процес іде, і мені пощастило, що я пишу не лише поезію, а й прозу, бо якщо не пишеться поезія, пишеться проза. Якщо не пишеться проза, то пишеться поезія. Тобто я міксую. І, відповідно, вдень я працюю фізично, все-таки руками, а після обіду приходжу додому і можу працювати вже інтелектуально. Тобто е, пишу, читаю, редагую, бо я і редагую вірші, багато друзів, колег просять подивитися, проредагувати, більше поезію. Ось, натомість я маю завжди друзів, колег, які мені допомагають редагувати, бо завжди, як кажуть, автор свої помилки не добачає, це правда. Можна, можна перечитувати десять разів, і ти можеш не побачити, а людина зі сторони раз прочитала і вже є. Тому такі особисті редактори в мене вже назбиралось, певно, за п'ять точно є, може й більше. Ось, ем, і таким чином я це поєднюю, ну, на вихідних багато пишу і, ну, якісь, якусь таку діяльність проводжу інтелектуальну. Ну і відсипаюся, бо пишу багато по ночах, за що мої батьки сильно сваряться, бо тому що треба берегти здоров'я. А я натомість, буває, що натхнення саме вночі приходить і, знаєте, так нарешті сидиш вже дванадцята година, треба йти спати. Добре, буду йти, аж вірш не написав протягом дня. І буває, що сиджу і до першої години там за годинку можу вірш написати, якийсь короткий, якщо, якщо вийде. Ну, або принаймні почати. Ось.
А ще е, от в мене є ще спільнота інша, е, можу про неї розповісти. Масаж по Брайлю, це новенька спільнота, це суто масажисти, масажисти з порушеннями зору. Ми двадцять шостого червня створили сторінку на Facebook і в Instagram, тому будемо раді, якщо глядачі зацікавляться і підпишуться, подивляться, що ми там робимо. Адже ми говоримо як про масаж, тобто про цінність масажу, про те, як незрячі масажисти в принципі роблять масаж. І говоримо про незрячих загалом, тобто е, про те, що ми можемо багато, найбільше, ніж самі думаємо. Ну і ще одна із цілей спільноти – це працювати з ветеранами. У нас є досвід, ми працювали з ветеранами в Західному реабілітаційному центрі, що на Львівщині. Ось, то ми працювали з ветеранами і паралельно мали навчання свої, там, ну, курси масажів. Тобто в нас спільнота розвивається, ми з'їжджаємося, робимо офлайн-зустрічі. З нами працює ес ем ем-фахівчиня, яка нам допомагає в цьому, веде сторінку. Ну і наразі ми просуваємося, у нас є певні успіхи, і в майбутньому ми плануємо заснувати свою громадську організацію, щоб бути офіційно і дійсно допомагати ще на вищому рівні.
Пане Романе, я дуже вам вдячна, що ви завітали до нашої студії. Ще раз хочу вас привітати з перемогою. Так, ви на цю перемогу дійсно заслужили. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, дорогі глядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Це було пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». І нагадую, що сьогодні у нашій студії був письменник, масажист та психолог і переможець у номінації «Митець року» Роман Фещак.